Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з художньої літератури хочу познайомити вас з казкою про пінгвіна, який дуже хотів літати. Слухаємо. У зоопарку над пінгвіном насміхалися горобці. Що ж ти за птиця така, що літати не вмієш? Чому в тебе немає пір'я і крила такі смішні? Приставали вони до пінгвіна. Спробував пінгвін злетіти, нічого в нього не вийшло. Може, ти не птах зовсім, а якийсь звір? Дивувалися горобці. Так стало сумно нашому пінгвінові, він подумав. Невже ми, пінгвіни, гірші за інших птахів? Може, хтось навчить мене літати? І вирішив наш новий друг піти до сусідів по зоопарку. А раптом хтось зможе йому допомогти. По дорозі він зустрів свинку. Може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають? Звідки ж мені знати, хрюкнула свинка. Ось побачив пінгвін єнота, але той теж не зміг йому відповісти. Єнот сказав: пробач, малюче, але там, звідки я родом, пінгвінів взагалі не буває. Ти єдиний з пінгвінів, з ким я знайомий. Потім підійшов пінгвін до лисиці. Будь добра, скажи, чому я птах, а літати не вмію? Лисиця сказала: ось що я пораджу тобі, друже, запитай краще про це лева. Він мудрий, цар звірів все-таки. Значить, знайде, чим тебе втішити. Подякувавши лисиці, наш пінгвін попрямував до лева. Лев вислухав його сумну розповідь і каже: друже мій, шукаєш ти відповідь не в тому місці. Пояснення зможеш знайти у таких же птахів, як сам. Натхнений розмовою, пінгвін поспішив в гості до інших птахів.
І ось він помітив пару страусів у вольєрі. Ну, здравствуй, пінгвін сусід, привітав його тато страус. Ми чули про твої переживання. Горобці вже розповіли. Але ж ти такий не один. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча й птиці. Тільки нічого поганого в цьому немає. Так задумано природою, що всі ми різні, і птахи теж бувають різними, але у кожного з нас є свій талант. Ось, наприклад, ви, пінгвіни, добре плаваєте, страуси швидко бігають, шпаки гарно співають, павичі славляться красою, і неважливо, чи є у тебе пір'я, якого розміру дзьоб чи крила, маленький чи великий, головне вірити в себе і не соромитись бути самим собою. Після такої розповіді наш пінгвін більше ніколи не соромився, що не вміє літати. Дуже гарна, дітки, повчальна казка. А як ви гадаєте, чи соромно залишатися самим собою? Звісно ж, ні. Кожен має свій талант, свою душу, свій настрій. Тому ніколи не соромтеся бути самим собою і нікого не слухайте.